Е, Розпочинаємо 14.29. Із шести членів е, нашої комісії присутні чотири чоловіка. Це Левковська голова, Кузьменко Віктор Михайлович, Гальченко Олена Петрівна, Терещенко Володимир Володимирович. Кворум у нас є, так що вважаю засідання нашої комісії відкритим. Так, м, що надаємо слово нашим фінансовим богам
Мгм.
про перекидку. Додаткових грошей в нас нема, ділити в нас нема чого поки що перевиконання ще не збити цей за 9 місяців.
Так, е,
Да.
перевиконання в нас немає. За 9 місяців його немає.
Нема і не буде чого ділити.
Виконання тільки бюджету.
Тож, така була надія.
Е, Наших е, коштів виконано на 91%, а разом із трансфертами на 95% виконано тільки за 9 місяців е, бюджету.
Я казала. Значить, збиратися у нас нема з чого.
Перевиконання немає за 9 місяців. Е, Тому просимо зробити перерозподіл видатків. Е, В нас є економія по будинках культури, е, о, по заробітній платі. На, знімаємо 15 тисяч, їм перекидаємо на е, матеріали 10 тисяч і на послуги е, 5 тисяч. Тобто з їхньої заробітної плати перекидаємо на послуги і на е, матеріали. По садочку у нас є економія заробітної плати е, 242 920 і нарахування 60 тисяч, е, разом 302 920. Перекидаємо їх на е, апарат управління на матеріали 90 тисяч 920, тому що треба закупити е, дизельне пальне для генератора.
Це те, що тут у нас генератор.
Да, да, ну, так як він, е, цей генератор обслуговує не тільки апарат, а й медицину нашу, е, тому треба закупити е, дизельне пальне і на послуги. Е, Це на поштові е, послуги повісток, тому що відправляються повістки через по- пошту, і нам те- потрібно оплатити ці послуги. Е,
Ну, нас старости відправляють і авансовими звітами хоча б їм ті кошти повернуть. Е, 60-90 гривень одна повістка відправляють.
да.
Це по факту роз...
З вкладишу. Вони нам приносять, як заплатили кошти, ми їм авансовим звітом і казначейство повертає їх.
Угу.
Після того, як вже буде проплачено.
Ну, бажано закласти було б, щоб не вони ті ж
Ну, то, щоб
Ну, це
самі гроші.
мо- було з чого повернути.
закладаємо трошки.
Так.
Так, скільки 27 тисяч?
27 тисяч, да.
Це плюс у нас іде. Так.
Е, Так, і на е, м- м- матеріальну допомогу, це у нас е, функція 3242, 175 тисяч.
Я на комісії на бюджетній тебе наберу.
У нас є заяви, згідно поданих заяв, там перелік у вас е, копії є.
Угу. Ну, буд, бу, будемо всіх зачитувати, так.
Давайте будемо зачитувати. Да. Давайте зачитаємо. І я скажу за, за цю, і ще у нас буде перекидка е, на е, На нашу залізницю 2610, 10
Це наші перевезення.
Переведення тільки.
перевезення, да, 10 тисяч. І давайте поки по цих заявах пройдемося, цих 175 тисяч.
Перевезення.
На даний час у мене є, у мене є, у мене є.
У нас був залишок, так, Сергіївна?
Да.
У нас там був залишок е, ще є.
Да. Ми кидали е, з того бюджету, хто був присутній, 134 593, все, що у нас оставалося від перевиконання, ми все додали сюди, цю статтю для наших хлопців і людей.
Е, Ну тут я хочу взяти, ну небагато буде кидати 175 із перерозподілу хочу взяти тисяча, тих ще хай висять. Бо, зая...
А ти хай зали-
ну, бо зай...
Бо кожен день
залишки будуть.
заяви приходять, приносять і
приходять, а вдруг
Угу.
приносять, як говориться.
До ми будемо виділяти поки на ці заяви, що є.
сто... е,
Ці залишки, що у нас залишаються на наші статті.
Е, Да. Да. У мене ото є ще дві заяви, що я не знаю, ну,
додатково.
Ну, то зачитаємо.
додатково ще дві заяви.
Є вони у вас? Ну, зачитуйте, Сергіївна.
О, Да, є, є, є. Е, Заява від військовослужбовця Кононенка Сергія Олександровича. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування та оздоровлення після отриманих травм. Заява від Кутишина Андрія Миколайовича. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування та оздоровлення після отриманих травм. Заява від Гужина Олександра Павловича теж допомогу на оздоровлення після отриманих травм. Травм. Е, І заява від Страутіна Олексія, ні, це жінка написала, ну Страутіна Олексія Юрійовича, теж на допомогу після отриманих травм.
Не там. Не оцінений.
Е, Є чотири заяви від ві- військовослужбовців на лікування. Також у мене є одна з
Ну, це ті, що по 25 тисяч ми.
По 25 тисяч, да, що ми виділяємо.
тисяч ми виділяли. Далі у мене є заява від е, Коверник Оксани Леонідівни, о, село Мака- Макалевичі, так же ж? Макалевичі. А, Це
А я переб'ю вас, а це заяви чиїми? Теж е, військовослужбовців чи?
ні, це вже на- ну, вони в нас ідуть по одній функції заяви.
По одній функції ми виділяємо усю матеріальну
Я кажу, військовослужбовців ми
Ось
допомогу,
ось о,
ми
один квек іде.
чотири було.
зачитали.
Угу.
Військовослужбовців було. Коверник Оксана, це на лікування, ну в неї онко. Ми теж виділяємо допомоги на лікування такі. Прошу, так, прошу виділити матеріальну допомогу на лікування. Це онко є в мене. Потім у мене є заява від Перепелятника Анастасії Олександрівни. Прошу виділити матеріальну допомогу на лікування дитини. Ну, е, дочки, дочки сину. Сину робили операцію, були, що в цьому, ну, у лікарні написала заяву.
У Львові.
М, е, Є це дві було на лікування.
Е, с- Ці заяви, що ви прослухали, по 10 тисяч виділяємо чи е, ну, обговорюйте, щоб ми знали, яка сума.
Так, дивіться. Давайте 175 тисяч, так?
Так.
Ми виділяємо. Значить, із їх у нас іде нашим хлопцям ЗСУ.
Чотири.
Чотири ось ось заяви порахувала.
Чотири. Так, це в нас Кононенко, Гужин, е, Кутишенко і ще хто? Щось я
Ні, Страутін. Оце о, Страутін, да.
Таутін, як він там?
Це я його пропустила ще, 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 ще.
Це я, може, і не роздрукувала. Ні, це з двох останніх я тобі давала. Ти давала?
Є.
Є?
Нестра Утіної Ганни Васильівни.
Да, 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 оце він.
Да, це на чо- е, вона написала, ну це у чоловіка.
Це дружина, він воює, це дружина написала.
А, так, поняла, 25 тисяч.
Да.
Значить, у нас 4 чоловіки.
Це Надіни хлопці?
4 чоловіки по 25 тисяч. Це цим нашим хлопцям ЗСУшникам. Ітого 100 тисяч гривень.
Угу.
Із 175 виділяємо.
Далі
Угу.
Так, це наші ЗСУ.
а, дві заяви, одна онко м, на лікування і перепелятник Анастасії дитині робили операцію, теж допомогу на лікування.
Так, е, Коверник Оксана Леонідівна, це та, що у нас онкохвора?
Да. Да.
Так, онкохвора.
Десять?
Так, ми давали всім по 10.
Десять.
Ми, ми всім виділяємо по 10 тисяч.
Хоча б десять.
Я перепрошую, можна питання? А гроші виділяються відповідно ну, на- до заяви, якщо в них скрутне фінансове положення, чи ви виділяєте кошти просто будь-кому, хто пише?
Ні, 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 ні.
Не будь-кому.
Ні, е,
Якщо.
Ну, я маю на увазі, ні, по хлопцям я зрозумів, я маю на увазі от операція і онкохворе.
хлопцям на поран... на поранення.
Ну, дивіться,
Ви, у вас які?
Та скрутне, в нас
онкохворим, онкохворим завжди скрутне положення.
Онкохворим ми. Да, 10.
Понімаєте? Тому що це великі дуже кошти. Дуже великі.
Один раз ми даємо, ну, 10.
це одноразова допомога згідно
Це дуже великі кошти.
Одноразово.
програми. Ліда, вибачте,
І все.
Ні, ну ви зрозуміли, про що Андрій говорить, ви так накинулись цікаво.
почитати програму. А, ні.
Він запитав онкохворий ЗСУ і спитав операція. Ну чи кожен може звертатися там по любому поводу, перелом,
Ну просто я, я прошу.
Якщо у ко- ну, у кого є скрутне становище, до чого громада повинна допомагати жителям, тим паче, якщо вона, тим паче, як в нас є поки кошти.
операція. Ну так я ж і питаю, я ж питаю, чи якось це проходиться, що це по скрутному становищу, чи все.
По скрутному становищу.
Того, що є, бо, бо буває, що є і хворі, і все, в яких не скрутне положення, але вони теж можуть написати, і гроші з бюджету будуть виділятися.
От, да, ні.
Ні,
Е, ні.
Тому я ж і
воно
Там, я-
питаю.
розглядається, потім
якщо о- онкохвора
Ну, я ж до того, що
обсуждається і потім
надають, надають,
там, що, що є розуміння у вас, що ця людина, в неї дійсно скрутне положення. Я про це кажу.
да, вони надають, якщо роблять операцію, вони надають документи, що їм зроблена операція, вони прооперовані. Якщо онкохворі, вони надають свій діагноз, і воно перевіряє.
у нас пакет документів на проплату, що пройшов, треба, щоб був пакет документів.
Да. Те, що там хтось е, зламав руку, то це зовсім інше.
Ні, я просто знаю, що, наприклад, от у мене з Макалевич е, знайомі, тобто у них теж була онкологія, просто вони нічого про цю програму, наприклад, не
З Миколевич ми не,
Ми скільки,
чули і не, не знають.
ми не одну допомогу не
да, от
Ми вже чотири
даємо.
скільки ми
чи
Ми вже чотири.
тут працює наш СУЗИЛ,
п'ять у цьому році тільки дали.
Ні, я ж кажу, я ж просто питаю,
ми надаємо.
Не
Ні,
я ж кажу.
відмовили онкохворим.
ні, не відмовили нікому.
Я ж хочу просто зрозуміти, да, по якому механізму це видається.
Да, якщо хто буде питати, щоб ви казали так, що надається.
Угу. Да. Ну просто не, ні- ніде немає цієї інформації, то я ж.
Одна заява це онкологія, друга заява це ВПО.
Да, а друга заява це від перепелятник Анастасії Олександрівни.
Ну, вона не ВПО, на е, операцію сину робила. Сину теж таке.
Ні, да, да, вони внутрішньо переміщені особи і робили операцію
Ні, ну вони, вони ПППО, вони ж переміщені особи, да.
Ну їм уже і так не Кілька раз вона
дитині.
Да,
Ми, від, ми
просила і так
відмовляли,
відмовляли.
нічого не даємо, да.
Вона хотіла матеріальну допомогу як внутрішньо переселенці.
Оце вона переселенка, ну у нас таке, що немає, що дати.
Ми
Роботу можна
Да.
відмовили в зв'язку з тим, що в нас брак коштів.
А це вже я знаю, да, то вже я.
А операція дитини це святе.
Збираю документи.
Хай хто як каже, а операція дитини це святе.
Скільки?
Ну.
Значить, 10 тисяч, так як всім, тим паче, що вона внутрішня переселенка. Я думаю, що ми повинні виділити.
Да.
Перепелятник.
Угу, добре, зараз. Угу.
Перепелятник. Це, це діти. Ми нікому не відмовляємо, навіть за браком наших коштів. Так, тепер давайте далі йдемо.
Далі у мене в ці 175 тисяч була включена ще заява на поховання від Бич- Бількевич Наталії Васильівни на поховання чоловіка, військовослужбовця Бількевича Володимира Станіславовича. Під, ну, я там його считала, м, ми йому, у, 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 щоб так не обмануть, місяця три, та ні,
місяця два назад.
Давали.
більше, е, його вже місяць нема, надавали допомогу на лікування після отриманих травм.
Надавали, надавали 25 тисяч як. Угу.
І тут е, пом- ну, помер він, як отут а, будемо з цією заявою.
Ну,
Дру- Дружина ховала.
Ну,
Ну,
кажіть, будемо слухати кожного. А ні, будемо виносити на окреме голосування всіх депутатів. Щоб потім не було так, що
ну а так, щоб бо тут, ні, бо тут а, думки розділилися. Як на мою думку, до може би, треба було, щоб дітям щось було, а на другу думку, що не треба було, ми виділяли.
Кажіть свою думку.
Можна виділити навіть так, е, є тут, ну, накладную вони взяли, скільки вони
я рахую, що виділити
їм обійшлося.
батюшки обійшлося.
25 тисяч один раз
Ну
Ну, це без обід, це
зробити.
так кажіть голос, чого ви?
тільки скільки е, похоронна ці гроб, вінки, що тут а, обійшлося.
12,5 вклалося.
14 220.
Ну, таке, 12 по маленькому забирати.
А військкомат виділяє кошти на
Не виділяв нічого. Військкомат на поховання, по-моєму, взагалі не виділяв.
Дивіться, зараз. Виділяє.
Ну, не знаю, у нас
Ніхто ніколи не каже, виділяють, не виділяють. Я вам кажу, вони просто трошки примовчують усі, звісно.
Дивіться, зараз, якщо е, зараз дуже строгі оці рамки, е, які виділяють кошти оце на загиблого. Він тим більше не був загиблий, він помер вдома, правильно?
він помер вдома.
Да.
А там даже до, вплоть до того, що має, має е, якщо він був без каски або бронежилета і загинув в бою, вже йому не виділяється, бо він сам е, пі- підверг своє е, здоров'я е, небезпеці, розумієте?
Ще не в тому, що видали отримати.
Там дуже зараз не, не всім, очень даже не всім дають. Так що я не знаю.
А у вас бувало кому давали в громаді?
Да. Нас уже ось двоє поутримали, да.
Нас, е, полу- нас виходить так, що
Самі, ну, типу, все нормально дали, чи там через юристів це все-таки було?
Це ми, нам ніхто не посвящає в таке. Ми просто
Угу.
громада вирішила і все.
знаємо, тому що.
Якщо у нас так було, якщо е, поз- ну, загинув і е, Звер- Тоді звертаються, якщо йому ми не давали 25 тисяч, то ми тоді, в- коли хо- хо- ну, при похованні, да, ми виділяємо ці 25 тисяч цій людині. А тут ми вже виділяли е, три місяці назад 25 тисяч. Ще раз, ну тоді ви так з- що розумієте, що це ж може таке бути всяк.
Кожен так прийде.
25 тисяч, е,
Ну, не дай Боже, щоб
Ну, б- б- мені просто.
не дай Боже.
спочатку поранили, а потім ховали.
Просто в мене знайомих таких, які ну, близьких загиблих немає, що спитати. Просто хотілося зрозуміти, чи взагалі наскільки там про ці гроші, які виділяють на загиблого, виділяються, да, наскільки вони вс- д- дійсно виділяються, бо ну, те, що я чув, в всякому разі, е, що буває так, що потрібно, що наймають юристів і ці, е, цю законну виплату прям
Ви, ви маєте про від держави? Більшість так.
Більшість
буває. Просто думав, чи є тут якась практика, можливо, є якась програма допомоги з юристом, бо у нас, наприклад, я знаю, що хто загинув, ну я там я їх не знаю особисто, але поховали, ну судячи з того, як вони зараз живуть, то вони ні, ні копійки з того не отримували, мабуть.
Да, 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 да. Ні, у нас ні, ми.
Оце біля Мілєвського, я не знаю.
Угу.
Пам'ятаю прізвище.
Ну, це вже не наша справа.
Оце що.
Це, це вони по-
дуже
Ой.
отримують від держави. Тобто вони самі відбиваються. Тут ми ні-
Ми від
Але ми з місцевого
нічого не.
громади на кожного
А
бюджету чи виділяють?
солдата по 25 або в тому разі, коли він загинув і він раніше не
Да, або, або на
Угу.
отримував, або на коли він поранений, тоді ми виділяємо.
поховання.
Ми так вирішили, наша громада виділяє.
Угу.
Радомишль там 5, там ще якісь е, по- це по-різному.
Це якщо получ...
А є взагалі ми
получається, якраз
Давайте далі подивимось
виділяємо
поранили, то лучше не
заяви, побачимо,
Потіївка
попадати на поранення.
що ми маємо.
5 тисяч.
Да, Потіївка
Лучше не вбивати.
Ну да.
5 тисяч.
Всі по 5 тисяч дають.
Угу.
А ми вирішили 25.
Ну, 5 тисяч, що таке 5 тисяч? Це 5 тисяч це смішно. Ну, а ми 25 давали.
Так, ну поки давайте откладемо. Белькевич, раз у нас разногласия. Следующий у нас тоже там Плетнев Дмитро Володимирович.
Завтра будуть е,
Да,
Це що таке?
на ще будуть депутати вирішили свою думку висловити.
Заява, зараз прочитаю, від, м, е, від військовослужбова Плетньова Дмитра Володимировича.
Військовий.
Прошу надати матеріальну допомогу на вирішення матеріально-побутових питань. Це людина, да, військовослужбовець, ну, на самом ділі, військовослужбовець, ну, на даний час у його не поранень нема, ну, слава Богу, скажімо так, що в цьому.
А він ще
Це розмите,
Давайте я.
служить?
Він служить.
розмите поняття оце.
А
Ні, давайте я про цю
Понімаєте?
він, а він воює?
людину трошки розкажу.
Він воює?
Ну.
Е, він служить.
Тому що це з вирви, і я його знаю, цю людину.
Да, він з перших днів.
Ну це Люби
Він це Люби
Да.
Плетньової внук.
Плетньовий. З перших днів 14-го року він е, УБД він получив, були в нього там і поранення, і все.
А, це син.
В нього е, багато, в нього є багато нагород. Е, Людина, він, він знаєте, як з отих таких, що як іде, то не
Ні, він серйозно.
Ідейних.
дивиться ні, с- ні на смерть, ні на що не дивиться. Він з таких е, людей. Він зараз так само воює, і він, як ніхто, ну реально заслуговує ці 25 тисяч. От я так розумію. Він з, з е, Іловайську, то як виходили, ото він їхав на трупах, виїжджав на тих. То оце людина, ну
А як не дай Бог поранять?
Ні, а тепер
знаєте, це ну я вам просто кажу, що це за людина?
Ні, Віктор, ну я просто кажу, у заяві написано на вирішення.
Це та така, яка ото йде, бачить і а він дав е, і він не, не надав документів, ні УБД, він нічого не надав, але я поговорю,
А Наташа, а по якій програмі? у нас є, у нас є просрочене е, як
Ні, на які проблеми ви конкретно немає.